Що там, Коля? Що там, синочок? Як твої діла? А, Лена, е, то вона там щось робить в кімнаті, зайнята. Е, Йди, ну я тобі ото їсти зварила, підігріла. О. Чуєш, ну, Коля, е, то, то в тебе, певно, получка сьогодні є, а? Ну, я ж знаю, знаю. Чуєш, ну, синочок? Може б ти мені тако пожичив? Ну, бо вже ото навіть не маю що взутися до себе. Кажу, боса вже, ото боса нема що взутися. Такі вже ти капці страшні, що навіть ото стидно по селі пройтись. О. Ти вже як воно крупи позакінчилися, так само треба ото купити. Ви щось хотіли чи що? А, я то його е, палочки от його е, на вуха, вуха от його е, хотіла взяти. О. Але бачу, ти, може, зайнята.
Ну то беріть, воно вони лежать, чого ви стоїте мовчите?
Що, може, Коля ото е, зарплату получив, а? Ну я ж бачу.
А, да, Коля зарплату получив.
А скільки ото получив, Лена? Може, трохи добавили чи що? А?
Яка вам різниця, скільки він получив? Це наша сімейна справа.
А, єбі вашу матненьки, бачиш чи ні? То звідки ти така мордата взялася? Поки ото ти в хату не прийшла, то я собі ото розпора... е, Ну, собі тут була хазяйка. Маєш тобі. То ж він таки мій син? Ти чому я вже не маю знати? А, єбі вашу матненьки, бачиш чи ні?